Так, добрий день, шановне панство. Перейдуся я по своїх помідорах. Дане відео буде про помідори. Помідори на вулиці. Ось дивіться, ось такі в даний момент є помідори. Бачите, навіть патик зламався, палка. От. На помідори напала фітофтора десь тиждень назад. Можливо, ну я 2 тижні назад покропив. І десь через пару днів дощі, і стояла дуже-дуже велика парилка. І я помідори пообрізав, перед тим покропив, і частина помідорів вистояла. Ну, дивіться, є ось такі потужні помідори. Ось. Дуже потужні, треба збирати. На помідори нашестя того, як дощі були, лізли слимаки. Зараз посуха, то слимаки, напевно, трохи втекли. І ось потіху починають жовтіти помідори. Я їх починаю збирати. І вони вдома вже доходять. Доходять вже вдома помідори. Підливати не буду, боюся підливати. Дощі падали, та й зараз зрідка падають. Щось 2 дня без дощу. Ось такі в нас помідори. І почали дозрівати. Я думав, що врожай буде набагато менший. Тут я декілька картопля, ось рядом картопля з фітофторою. Ну і я декілька кущів викинув помідорів, бо стебла були. Ну і в принципі все. Тут я пізніше їх садив, то ще тримаються помідори. Думаю, як буде погода, то вони достигнуть. Вже кропити хімією не буду. Так, йдемо до інших помідорів. Так, дивіться, зробив я експеримент. То біля приміщення, тут господарська споруда, дах десь виступає 70 сантиметрів зверху. І я посадив теж помідори, але помідори тут вони стоять у мене в 10-літрових бутилках від води, від олії. Які були бутилки, такі були. Знизу я накидав трохи гною, потім землі і посадив розсаду помідорів. І тут, як бачите, то вже кінця. Розсада тут була сама менша. Я так для експерименту. А експеримент, дивіться, як не як. Помідори з'являються, ну, невеличкі, ну, але є. Так що, хто на балконі, живе, то теж може не полінуватися, знайти собі гарної землі, підживляти, підливати і мати трохи помідорів. Ну і про помідори в даній теплиці. Ну, я після вчора чи вчора позбирав з даної теплиці. Я вже виніс більше двох відер помідорів, але що вам скажу, дуже погано позав'язувалися помідори. От. Тут в мене якісь, не знаю, як вони називаються, такі з полосками. От. І вони теж на кущі, ну, мало. Я привик, що колись, як я займався, то в мене були потужні помідори, бували такі кущі, що я з одного куща більше 10, ну, більше відра помідори легенько збирав. Дивіться, зараз я перейдемося теплицею. Є помідори деякі гарні є кущі, а деякі не є дуже гарні. І так як я вже того року я садив не своїм насінням, бо поза моє чи виродилося, ну, коротше, мені не сподобалося, то моє насіння вже виродилося. І то сусіди дали, то люди дали. І ось бачите, тут знову